Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Намагаюся зараз згадати, як взагалі розмовляти на камеру, бо робила доволі велику таку паузу. І все через те, що я була трохи зайнята одружуючись. Так, в нашій сім'ї нарешті відбулося це свято, тому на це пішло чимало часу, чимало сил, енергії, ресурсів усіх можливих. Тому, власне, на влог, на жаль, часу в мене не вистачало, та й на читання, власне, також. Весілля ми відсвяткували і тепер поїхали в свій медові 3 дні. Це у лісі, в такому дуже затишному, віддаленому місці. І в мене з'явилось прям натхнення і бажання, по-перше, почитати впродовж цієї відпустки, а по-друге, зняти влог. Спочатку думала про те, що не хочу себе у відпустці напрягати зйомками і всіми цими справами, але насправді прям з'явилось величезне бажання це зробити, купу натхнення, все ходити, знімати, тут ставити всюди, брати з собою камеру. Коротше, поки мені дуже хочеться це робити, тому вирішила взяти вас з собою у свою невеличку відпустку, весільну подорож, так би мовити, і взяла з собою декілька книжок. Зараз про них коротенько розкажу, що я планую тут читати. Не знаю, чи буду я впродовж цієї відпустки розповідати саме про книги, але показувати процес читання, показувати саму відпустку точно буду. Так от, де мої книжки? Взяла я з собою цілих 3 книги на 3 дні. Я не маю величезних надій, звісно, на те, що я їх всі прочитаю. Я не настільки високої думки про свою швидкість читання. Але перша книжка «Приховані малюнки» – це книжка, яка в нас на спільному читанні в книжковому клубі, і мені тут залишилось всього 50 сторінок дочитати. Я хотіла насправді її дочитати до відпустки, щоб не брати і не тащити її вже з собою, але трошки не встигла, тому беру і тут дочитую. І взяла ще 2 книги просто на вибір, для того, щоб в мене була можливість вибрати книжку собі під настрій, бо я не знаю, який настрій в мене буде. Перша – це «Кафе на краю світу». Вона така більш надихаюча, мотиваційна і дуже маленька, великим шрифтом. Вона вже дуже давно в мене на поличках, я багато чула про неї прикольних відгуків, про те, що вона дійсно може якось там надихнути, щось змінити в своєму житті. Я зазвичай не дуже вірю в такі речі, що там якась одна книжка, одна річ може дійсно круто змінити твоє життя, але насправді на те, що книги, як і в цілому будь-які, напевно, речі, можуть на щось надихнути, можуть змусити про щось замислитись, дати поштовху до дій щодо речей, про які ти вже давно замислюєшся, думаєш. Таке цілком можливо. І ця книжка може, напевно, в чомусь такому допомогти, навіть не знаю. І друга книга взагалі <laughs> дуже відрізняється від цієї по настрою. Це «Усі в моїй родині вбивці».
Навіть по назві зрозуміло, що вона не настільки мотиваційна і райдужна, як попередня книжка, але дуже багато класних зараз про неї відгуків чую. Виставляла про неї відгук Аліса, розказувала, що дуже смішна, наче цікава, реально прикольна книжка. І після цього почала всюди на неї натрапляти. Нещодавно я тільки собі придбала на поличку. І насправді схиляюсь до того, що в мене настрій більш на цю книжку. Але от як тільки ми приїхали сюди, в наш будиночок, виявилося, що Влад забув взяти з собою свої книжки, які він планував читати, і, можливо, зазіхає на ось цю мою книжку «Усі в моїй родині вбивці». Тому, можливо, мені доведеться пожертвувати цією книжкою і віддати її Владу, бо «Кафе на краю світу» він точно <laughs> читати не буде. І, можливо, все ж таки я цю прочитаю. Не знаю, подивимось. Я взагалі будую величезні плани на те, що в мене буде багато часу читати, багато настрою. І я точно почитаю, <laughs> але не знаю, наскільки багато. Бо ми тут взагалі не так багато часу, забронювати тут будиночок не так вже й просто. І в нас вийшло це зробити всього на 3 дні. І на це місце також багато планів, покататися на велосипедах по лісу. Владік дуже хоче порибачити. Тому сподіваюся, що на читання буде час. А от наскільки багато, побачимо.
Другий день в Улісі почався дуже рано. Хотілося встигнути, бо вже на наступний день ми мали їхати додому. А ще я вже казала, що Владік хотів на риболовлю. Так от заради цього ми прокинулись о 5 ранку. На вулиці було дуже холодно, але красиво. Поки Влад ловив рибу, я вирішила почитати, але, якщо чесно, вистачило мене ненадовго. Я змерзла і пішла грітись під ковдрою в будиночку. А після сніданку ми поїхали кататись на велосипедах у лісі. Було класно, але це виявилось трохи складніше, ніж я собі очікувала. По приїзду в Уліс я зробила Владу сюрприз, купила невеличкі полотна та фарби в кольоровій гамі нашого весілля. Вирішила, що буде дуже атмосферно помалювати в такому місці. А після ще трохи відпочинку в тиші і додому. Ну, як я і планувала, як і обіцяла, в Улісі я майже не знімала розмовних відео, тому всі свої думки, емоції від прочитання я вже буду розказувати вдома. Ми вже повернулися, відпочили, але якось малувато. Хотілося трохи більше, і насправді ось ця от атмосфера лісу, де нікого немає, така тиша. Це дуже класно. Особливо після такого насиченого суматошного свята, коли протягом декількох місяців було дуже багато всіляких справ, зобов'язань, всіляких питань, які треба було вирішити. Саме, власне, свято, дуже багато людей, спілкування, музика. І дуже-дуже класно, що ми вибрали саме таке місце для відпочинку. Це був прям ідеальний вид відпочинку, і єдине, було маловато, хотілося трошки більше. Так, ну а тепер до книжок. Приховані малюнки, звісно, я дочитала, там в цілому залишалося, як я казала, десь 50 сторінок, тому не дочитати було важко. Трошки розкажу загалом про книгу і про свої емоції. Це історія про молоду жінку, яка в минулому є наркозалежною, вона в цілому і продовжує боротися з цією залежністю. І вона потрапляє в будинок десь в якомусь віддаленому такому маленькому містечку, селищу, де вона стає нянею для хлопчика Тедді. У батьків є великий будинок, де вони всі разом живуть, а цю няню вони поселяють в невеличкий будиночок, який знаходиться на території поруч з їхнім.
І в чому прикол? Дуже класно і дуже добре, що цю книгу я вже дочитувала в Улісі, тому що всі, власне, ось ці от страшні події, а тут дійсно дуже моторошні є такі описи, дуже моторошні якісь такі моменти трапляються, вони відбуваються саме в цьому будиночку, який знаходиться там посеред лісу майже. І насправді я впевнена, <laughs> що якби я читала цю книжку, особливо десь там всередину, де розгортається якраз кульмінація ось цих от подій, таких напружених, якби я це читала в будинку вночі, я б це просто не читала, бо реально було місцями страшно це читати вдома. Страшно не через те, що ти віриш в якісь подібні речі, а просто через те, що це доволі моторошно було описано. Тому дуже добре, що цю книжку я дочитувала в Улісі, і там уже наприкінці в цілому було не так стрьомно. Книжка мені загалом сподобалась. Вона доволі легко читалась, вона доволі динамічна, доволі взагалі цікаво написано. Дуже прикольно тут, власне, про малюнки історія дитячі. Тут от багато ось таких от всіляких малюнків, якщо її погортати, її прям навіть цікаво пороздивлятися. Дуже багато таких от дитячих малюночків, і це прикольно взагалі виглядає в книзі, її цікаво розглядати, цікаво читати, і загалом книга класна. Єдиний момент, чому я оцінила цю книжку не на 10 із 10, для мене це, напевно, 8. Напевно, 8, я так думаю, бо я оцінювала до цього по п'ятибальній системі, у нас така система в книжковому клубі, і я її просто оцінила на 4. Я навіть не думала по десятибальній, ну, напевно, да, це не 9, це от вісімка. І я не можу без спойлерів сказати, чому це вісімка, а не десятка. Це пов'язано з закінченням цієї книги, я очікувала інший фінал, не можу сказати який, навіть назвати його узагальнено, бо не хочу спойлерити. Але загалом от мені хотілося іншої розв'язки в іншому взагалі напрямі. І якби це була от така от інша розв'язка, це б, я думаю, була десятка. Ну там, може, 9. Бо загалом ця книжка для мене одноразова, типу, прочитав, отримав задоволення і відклав. Це точно не із тих книг, які хочеться перечитувати, до яких хочеться повертатися. Але вона дуже прикольна. Мені дуже сподобалась, дуже легке, класне було читання, цікаве обговорення з дівчатами. Тому загалом книжку я можу рекомендувати. Якщо ви хочете отримати якихось таких трошки гострих відчуттів від неї, їдьте кудись там в ліс, може там, не знаю, на дачу до батьків відпочивати, і от там її читайте, це буде взагалі таке дуже антуражне читання, я вам обіцяю. От. І взялась я ж все ж таки читати «Кафе на краю світу». Не залишив мені Владік вибору, забрав мене все ж таки усі в моїй родині вбивці, причому прочитав дві перші сторінки, я не брешу, дві, реально, не більше, і відклав, <laughs> не захотів, він сказав, я хотів читати свої книги. Так от, я взялась за цю, і що я можу сказати? По-перше, я дуже не люблю, коли роблять ось так. Про що я? Коли ось такезні відступи в книзі, ось такезні відступи в книзі, ось такезні. Ця книга і так на 127 сторінок. Це вже з сторінками про автора.
І, здається, з подяками, і з епілогом. Ну, тобто, твору 122 сторінки, ще там мінуснуть перші декілька, ну, коротше, ви зрозуміли, 120 сторінок твору, з отакезними відступами з усіх сторін, отакезним шрифтом. Ну, по суті, це оповідання на 50 сторінок. Його реально можна прочитати за годину, отак сісти, прочитати і закрити. Я таке не люблю, бо я купую повноцінну книжку, звісно, я розумію, що вона маленька, ну, видно ж, да? Але все одно хочеться якусь повноцінну історію прочитати. А це не повноцінна історія, це отакий шматочок, з якого зробили роман. Щодо наповнення книги, не хочеться її прям сварити, бо я думаю, що цю книгу, можливо, треба читати в якийсь прям необхідний момент свого життя, коли ти знаходишся на роздоріжжі, коли ти ще не хочеться в ейджизм якийсь іти, але, ну, можливо, коли ти ще там молодий, юний, і ти взагалі не знаєш, що ти хочеш від цього життя, і ти читаєш цю книжку і такий: о, мені треба щось робити. Можливо, якщо б років 5-6 назад, коли я там ще навчалась в університеті, я прочитала, можливо, я б про щось би там задумалась, і вона мене на щось надихнула. Але не знаю. Зараз для мене це взагалі були, ну, дуже-дуже прості, дуже банальні думки, дуже, дуже просто написані. Для мене це десь 6 із 10, можливо. В цілому думки цікаві. Ну, от, до прикладу, я собі тут навіть деякі виділяла з них. Зараз знайду. Людина, не перебуваючи в гармонії зі своїми діями, може згайнувати сили на багато різних занять. А тоді, коли з'являється можливість робити те, що хочеться, їй бракуватиме на це сил або часу. Ну, це ж дуже логічно. Зрозуміло, що іноді в якийсь момент свого життя, коли ти, наприклад, я не знаю, присвячуєш себе там навчанню або якійсь роботі, яка тобі не подобається, і ти просто йдеш по накатаній, працюєш, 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 і взагалі не задумуєшся над тим, що щось в тебе не так. І ти читаєш оцю малесеньку книжулечку, і тебе ніби осяює. Типу, так, напевно, щось треба робити з собою, зі своїм життям, треба знайти там ціль свого життя і якось перебудувати, насолоджуватись нарешті життям. Можливо, так може бути. Але чи то через те, що для мене це вже якийсь пройдений етап, чи то через те, що для мене це дуже просто написано, чи загалом отака от мотиваційна література вже не для мене, бо я пам'ятаю, у мене був період, коли мені подобались в цілому такі твори, і мені хотілося щось подібне читати, десь от якраз, можливо, 5 років назад. Можливо, я просто вже начиталась таких книжок, і зараз для мене вони вже не актуальні. Я не можу сказати, що я прям не раджу цю книгу, але мені здається, що треба розуміти, що ця книга, ну, напевно, це і так зрозуміло, вона не робить ніяких див, не замотивує вас стати мільйонером вже завтра і змінити своє життя вже післязавтра. Для мене ця книжка не актуальна. Для мене вона була дуже проста і, що мене дуже дратує, що вона дуже-дуже розтягнута на 120 сторінок, хоча їй, ну, 50 сторінок було б достатньо у вигляді оповідання і окей. Ось так от. Не дуже мене вразила ця книга. Єдина радість моя, я коли її купувала, я її взяла десь, здається, на барахолці якійсь. Просто хотіла, щоб вона в мене була на поличках, але в мене був один імпульс, коли я подумала, там, здається, чи дві, чи три частини цієї книги, і я подумала, куплю усі три одразу. І, ну, типу, буду читати. І добре, оце от дуже добре, що я не купила. Бо продовження я читати не збираюсь. І насправді, по поверненню додому я вже почала читати «Усі в моїй родині вбивці». Мені поки дуже подобається книга, прям дуже заходить гумор автора. Я не думаю, що буду ділитися проміжними враженнями, я так планую вже дочитати книгу і потім вам розкажу уже свої загальні враження від усієї книжки. Ось так. Що ж, я дочитала цю чудесну, прекрасну, чудову книжку. Купа стікерів, купа маркерів. Коротше, знак якості пройдено, поставлено. Книжка детективна, книжка дуже смішна. Мені сподобалось тут, ну, прям усе. Єдиний момент наприкінці, коли відбулася розв'язка історії, да, почну я з кінця прям. Почалась розв'язка історії, і я подумала така, ну, можливо, це буде не 10 із 10, а 9, бо розв'язка, ну, така трохи очевидна. Типу, це не те, щоб я точно думала, що так і буде, але в мене були такі підозри. В мене навіть на одній з сторінок було написано, що ось така от підозра. Але після цього автор дав ще два, здається, повороти сюжету, дуже-дуже неочікувані, про які я навіть і не підозрювала, і не думала, і не могла здогадатися. І тому я така: вау, ну це клас. Детективна частина класна, цікава, динамічна, все логічно. Ця книга взагалі починається з 10 заповідей якогось чоловіка, вибачте, забула, Рональд Нокс. 10 заповідей детективної прози. Він їх написав у 1929 році, і от автор, точніше, в цій книзі є головний герой Енді. Ні, Ерні. Ерні. Тут ще прикол в тому, що більшість персонажів звати на букву Е. Ерні, Енді, Енрі. Коротше, це просто ужас. Ну, він з цього сам жартує, але це дуже плутає. І цей головний персонаж, він працює письменником, який пише про те, як писати детективи.
І, власне, ось цей от головний герой, він пише цю книгу. Він починає цю книгу з ось цих от 10 заповідей. І тут заповіді полягають в тому, що, типу, убивцею мусить виявитися той, кого ви згадували десь на початку історії, але не від чиєї особи ведеться оповідь. Усі надприродні чи протиприродні впливи мають бути виключені в процесі розслідування. Тобто від самого початку автор дає зрозуміти, що ця книга буде логічною. Я таке дуже люблю. Люблю, щоб все було логічно і щоб детективні історії не розв'язувались просто з бухти-барахти. Наприклад, мені найбільше подобається правило про те, що детективові не повинні сприяти випадкові збіги, і він не повинен володіти непоясненою інтуїцією, яка потім справджується. От це моє найулюбленіше в детективах. Точніше, я дуже не люблю детективи, в яких слідчому, цьому головному героєві просто постійно везе, і він здогадується просто все на рівному місці. І ще класна частина цієї історії полягає в тому, що ось цей от головний персонаж, який пише цю книгу, він ламає четверту стіну і спілкується зі своїми читачами, і зі своєю головною редакторкою також спілкується. На початку книги він розповідає про те, на яких сторінках відбудуться вбивства. Він прям так і пише: якщо ви прийшли сюди за м'ясом і кров'ю, от сторінки, на яких буде відбуватися вбивство. Або говорить про те, що зараз редакторка мені напише, що так писати не можна, але я хочу це ставити саме так. Коротше, дуже класно, що автор, точніше, головний герой, як автор, спілкується з тобою через книжку. Це дуже такий прикольний прийом і додає якусь свою таку родзинку цій книзі. Але найголовніше в цій книзі – це гумор автора. Я після прочитання книжки повернулась уже до анотації, до там опису цієї книги, як роблю це завжди тільки після прочитання книжки. І десь знайшла, прочитала, що автор книги, він комік, на додачу до всього, і це дуже класно відслідковується в книзі. Дуже класний, тонкий, смішний, насичений гумор. Дуже таке люблю. Дуже класно, коли книга не просто цікава, а коли ти від неї дійсно отримуєш задоволення, хіхікаєш. Дуже класна книжка на 10 із 10, і я думаю, що вона війде в десятку найкращих книг року. Прям дуже-дуже сподобалась. Тому дуже-дуже рекомендую книжку, реально дуже цікавий детектив і при цьому дуже класна, відпочинкова, смішна така література. В цілому це, напевно, всі плани на це відео, трошки відпочинку, багато лісу, трохи книжок. Все, що я хотіла, все розказала, поділилася своїми враженнями. Дуже сподіваюся, що не буду пропадати так надовго, бо більше я одружуватись наче не збираюся, тому планів на найближчий <laughs> час таких глобальних в мене немає, і постараюсь з'являтися тут частіше. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.